Вона ходить? Сподіваюсь, вона вже виїхала, домовлялися ж на шосту годину. Правильно зробив, що прийшов о сьомій. Я думав, що вона буде вищою, і хто ще заливав про третій розмір.
Ой, походу він мені скинув стару фотку. Дуже стару, кілограмів 15 тому.
Привіт. Вибач, я не дуже запізнилася.
Господи, що я несу?
Та ні, ні, все добре, все нормально.
Ще хвилина, я б тебе роздер.
Ну що, куди підемо?
Давай на набережну.
Окей.
Сподіваюсь, дорогою не буде кафешок, бо в кишені всього лише двадцятка.
От жлоб, навіть кавою не пригостить.
Ну що, як там твої пісні? Альбом готуєш до випуску?
Чорт, ну й холодно, дай же піджак мені.
Та все нормально, залишилось тільки доробити кілька пісень і можна йти у студію.
Дура!
Класно.
Нащо ж ти вдягла це плаття? Доведеться дати тобі піджак.
Піджак, ну дай мені піджак.
А ти вже підготувала вірші до збірки?
Так.
Господи, вона вже синя, гаразд, я дам їй той піджак.
Алілуя, алілуя.
Ой, не треба, ти ж замерзнеш.
Та ні, ні, все нормально.
Втім, вона дуже навіть симпатична, а губи такі гарні, так і манять.
Нічого так, з ним можна поговорити. Будемо бігати вранці, якщо що.
А може, ні.
А може.
А ти читала новий роман сповідь Володимира Олівця «Моя перша вчителька»?
Ні, а про що він?
Та так, молодечі походеньки живого класика.
Так, здається, щось чула про це.
Бляха, що за автор? Так, треба валить. Зроблю вигляд, ніби мені дзвонять.
Що там у тебе сталося?
Та так, на повідомлення відповідаю.
Яка вона мила, я їй 100% сподобався.
А може, перейдемо на новий рівень?
Давай, дзвони, дзвони, дзвони.
Алло, так, добре, я вже вибігаю, да.
А піджак!
Та що ти собі дозволяєш?
Блін, вона мені ледь щелепу не зламала. Ох і скажена, а?
Вибач, будь ласка, просто ти така гарна, я не втримався. Ти мені дуже сподобалась.
Та не дай Бог, я не настільки самотня.
Знаєш, мені правда варто бігти, класно погуляли, я тобі напишу ось твій піджак.
Ох, яка штучка, я їй точно сподобався.
Додам його в чорний список, щоб більше не дзвонив.